Роване, будь ласка, присядь. Шкода, що до цього дійшло, але нам трьом довелося організувати зустріч з посередником, щоб спокійно обговорити робочу атмосферу тут у playtech.
Тобі точно скоротять зарплатню.
Чесно кажучи, Роуене, саме тому ми були змушені звернутися до незалежного посередника.
Так, два скорочення зарплатні на підході.
Ні, Роване, не можна скорочувати зарплатню людям, які з тобою не згодні.
Три з трьох, Рован переміг.
Як би там не було, Роване, посередник скоро прибуде, він зі служби врегулювання конфліктів, і він буде тут будь-якої миті.
Добре.
Це, мабуть, він.
Байдуже.
Ні! Так. Ні! Е, так. Народ, вітаю. Мене звати Бен, Б, Е, Н. І я зі служби врегулювання конфліктів. Я так розумію, що між менеджментом і персоналом існує певна напруга. І моя робота сьогодні полягає в тому, аби переконатися, щоб кожен міг висловитися, і що важливіше, щоб кожного почули. У цьому немає жодного сенсу. Як ти отримав цю роботу? Гаразд, добре. Отже, Алане, я відчуваю в тобі багато гніву по відношенню до людей при владі. І до цього ми ще повернемося. Але давай почнемо з того, що ти розкажеш нам, як ти ставишся до стилю керівництва Ровена. Гаразд, до біса. Хай буде так. Так, звісно, з чого почати? Днями Ровен урізав мені зарплатню за те, що я записав номер під час особистого дзвінка. У, гаразд. Ну, Роване, це звучить необґрунтовано. Саме так. У мене була перерва, і я записував номер телефону електрика.
А, ні, ні.
Звучить справді необґрунтовано. Отже, Роване, поясни мені, що поганого в тому, що працівник записує номер телефону власною ручкою під час перерви?
Одне маленьке уточнення.
Uh, just one wee clarification here. Sorry, was that your own pen that you wrote that personal note with, or was it a company pen?
Вибач, це була твоя власна ручка, якою ти написав той номер? Чи це була ручка компанії?
Чорт забирай, ну...
I mean, technically it was a Playtech pen that was just sitting there.
Формально це була ручка playtech, вона просто лежала там.
Ooh, okay, things are a little different than I realized.
Так, все трохи складніше, ніж я уявляв. Отже, ти крав.
So you were thieving. You're a thief, a stealer.
Ти крадій. Злодій.
No, I was literally just writing a number down.
Ні, я просто записав номер телефону. Так, але ти використовував чорнило компанії.
Yes, but you were using company ink, and I'm gonna go out on a limb and assume here that that was probably company paper.
І я ризикну припустити, що, ймовірно, ти писав на папері компанії.
Це слушне зауваження.
It's just a very good point.
Це божевілля, божевілля.
This is insane. This is insane.
Ну, Алане, якщо ти робиш таке, то що заважає тобі просто залізти в касу playtech і забрати всі гроші?
Well, Alan, I mean, if you're gonna do that, what's to stop you just reaching into the Playtech till and taking all the money?
Саме так.
Або піти на склад і вкрасти весь товар.
Or heading into the stockroom and stealing all the stock? I mean, why don't we just give you the keys to Playtech, Alan?
Чому б нам просто не віддати тобі ключі від playtech, Алане?
Why don't we give you the keys to the whole world, mate?
Чому б не віддати тобі ключі до всього світу, друже? Це просто смішно.
This is ridiculous.
Має ж бути якийсь закон, який захищає мене. Хлопці, люди постійно пишуть нотатки ручками компанії. Це нормально, таке постійно трапляється. Народ, підтримайте мене, підтримайте.
Перед тим, як ви відповісте, я хочу, аби було абсолютно ясно, що Алан отримає скорочення зарплатні на п'ятдесят відсотків за цю крадіжку.
Just before you answer, guys, I just want to make it crystal clear that Alan will be getting a fifty percent pay cut for his theft.
Справедливо, насправді це стандарт галузі.
Адаме.
Я ніколи не використовував і не буду використовувати ручку компанії для особистих записів. Насправді, я вважаю це неетичним.
А, безумовно, Адаме. Від самої думки про це мене нудить. Це ганебно.
Підвищення зарплатні обом.
Саме так. Добре, і на цьому ми завершуємо наше посередництво. Я щиро сподіваюся, що я виконав свою роботу, і що ми всі були почуті, всі почуваємося в безпеці, і що нам усім стало трохи легше сьогодні. Дуже вам дякую, народ.
Дуже дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Алена, не хочеш піти на зустріч мені? Ні. Типово.
І справді типово.
Нам трьом довелося організувати зустріч з посередником, щоб спокійно обговорити робочу атмосферу тут, у Playtech.
Тобі точно уріжуть один.
Перша фраза.
Це ж усе, так? Це усе.
Гадаю, що так. На сьогодні це все від Рована.
Дякую, дякую.